Саня, я чого ти сьогодні кашляв?
Я кашляв?
Да, голосно.
Я ж не курю, Галя.
Куриш, куриш, дивись.
Ні, Не курю.
Я хочу тобі сказати, я тобі сьогодні запарю, і ти кашляти не будеш.
Ой, я чесно скажу вам, воно його пити, воно таке противне. Я якось минулий рік пив, але воно ефективне.
Воно дієве, я сама його пила.
Я знаю, що Галя в курсі, що ти казала, що цей мох, ісландський мох, він входить в перелік трав, які...
Ну, це основна трава, ти якщо Да, ісла, там, що, я знаю, що навіть ісландський мох сироп є.
Інгредієнт, да?
Ну, він там, звісно, з добавками якимись, а тут натурпродукт.
Натуральний, зібраний на чистих просторах Івано-Франківщини в потрібний період і правильно ще й висушений він. Цим займається людина, яка в другому поколінні є травником. Він дуже досвідчений. Ми в нього закуповуємо вже дуже довго років і чаї різні, і отакі речі. До речі, зараз же ж віруси ці ходять.
Да, зараз ходить вірус, грип. І що тут саме цікаве, що тут є інструкція, як можна його приміняти. Тут в деяких, ну не тільки від кашлю. Тут, ну, в общем, купуйте, розбирайтеся, лікуйтеся.